Звернутись, так як був наказ зі штабу у таку годину сповістити кожен дім та кожну родину. Прямо з Віфлеєму іде блага вість, на землю приходить найдорожчий гість.
Ангели в молитві крила припідняли і слова потіхи й миру нам сказали.
Та почуй нас, батьку Боже, нехай мир панує, бо твоє дитя рідненьке цим світом керує. І щоб на наступні, Боже, твої іменини за столом була присутня уже вся родина.
І щоб живі та здорові, зброї не тримали, жили в мирі і любові, щоб не воювали. Українців берегтимуть ангели крилаті, щоб народжувались діти в мирі, благодаті.
Зараз Ізя вам заграє і добра всім побажає. Тьотя Саша би одобрила. Ти оце все сказала, але в мене не спитала, як я далі маю жити, щоб дітей своїх гостити. Ще й араби, ті вах'яти, лізуть нагло в нашу хату. То шалом, мої рідненькі. Хочем, то шалом, мої рідненькі, просим, просим допомоги мало. Хліба, крихту, євро, долари і крипту.
Ай, чекай, чекай, рідненькі, які всі гарні, дорогенькі, хочемо теж благодаті, тож просіть, щоб щедро дати. А за благодать ми зранку трактором приженем танка.
Е, чекай, стривай, шановна. Зараз спалахне бавовна.
Марія, Діво ти пречиста, приніс новину урочисту.
Спішу я вам відзвітувати, що станете ви скоро мати, і непросте буде дитя, бо владу матиме царя, і не того, що в цьому краї, ну а того, що править раєм. І розвідка повідомляє, на сході Ірод наступає, тому збирайся у дорогу, бо там отримаєш підмогу. Не бійся Ірода царя, твій пункт призначення – зоря.
Син Божий має народитись, із мого лона воплотитись, і буде це дитя над нами, і над царями, над панами.
Ти краще що скажи мені, якщо у сина така сила, що Ірода перекосила, куди ми маємо мандрувати з дитятком повним благодаті?
А ангел теж про це подбав, він нам на зірку показав.
Ой, як та зіронька сіяє і моє серце звеселяє, з благословення й ласки Бога ми вирушаємо в дорогу.
Що ти, друже, задрімав, ти козлів порахував?
Я овець порахував, вже постриг, вовну продав і на фронт все передав.
Гей, спокійно, тихо, брате, ти за рік успів багато.
А ось тут, то як сказати, ще багато треба взяти. Міномети та ракети, ще авто та кулемети.
Зачекай-но, схаменись і від зборів відірвись. Хочеш всім допомагати, скільки грошей треба мати. Ти за рік успів багато, будуть вдячні нам солдати. І Господь про це все знає. Ой, дивись, зоря палає.
Ідіть на світло, Божі діти, буде вам чому радіти.
Hello, my friend.
Hello, everybody!
Przepraszam pana, ви на саміті щось рано.
Ну, ви чули, мабуть, друзі, що у світі сталось. Путін Ірод збожеволів, і війна почалась.
Так, я чув про це, шановні. Помагаю безумовно.
Ну, у мене роль скромніша. Біженців приймаю, але участь ще беру, волонтерів маю.
Ну, це також є нівроку. Не будем стояли збоку.
Світ побачив вашу здатність захищатись немов лев. Я на саміті мільярди випрошував на тепер.
Ми продовжимо допомогу, дамо кошти на підмогу, зброю нову надамо. Ми здолаємо те зло.
У правителів земних не вся влада в світі, суть у істинах простих, щоб їх розуміти.
І знайдете ви того, хто є сином Божим. Він єдиний цар царів, він вам допоможе.
Вау, браво! Привіт, друже! Здивував мене ти дуже. Не ловив дарма ти гав. Ти прекрасно схитрував.
Ми ще всерйоз не починали. Хуже дні поки що не настали.
Збирай всіх пропагандистів, наших чмобіків, садистів. Славнозвісний клич Вагнер. Ми покажемо їм тепер. Бо ви шуму наробили, але в нас одні могили.
Все идет по плану. Руки опускати рано. Хоча і відсіч ми зустріли, та й нота захопили. Хоча і втрати ми понесли, унітази все донесли. Так що бомби наші наражають, живу силу ще мають. А крейсери надводні трансформуємо в підводні.
Це ти теж придумав вдало, але є до тебе справа. Як мені доповідали, в небі ангели заграли. Світить там якась зоря, всі чекають на дитя. І це мені перешкоджає, та дитина силу має. Слово може розтоптати, душі мене відібрати. А мені таке не треба. Тож звертаюся до тебе. Розшукай, дістань, знайди, край дитині поклади.
Боже мій, це диво сталось, в небі ясно воссіяло світло із самого раю, на руках його тримаю, це малесеньке дитя, наша вічність і життя.
О ніч свята, ти світу добра доле, тобі живе подій глибинних суть. Щороку сходиш ти над чистим полем, де пастухи овець своїх пасуть. Лише Господня зірка ясно-ясно уже віки над грішним світом сходить. Щороку посланець небес прекрасний з благою вістю знов до нас приходить.
Мене він миром обіймає і всякий смуток проганяє.
Воістину блага новина, добром аж сяє від дитини.
Це цар царів, йому молюся, і перед ним я поклонюся.
Іроде, ти де? Бігом до мене. Що то в тебе за проблема? Я що тобі казав робити? Знайти дитину та вбити. Ти не вбив, собі гуляєш і мою силу забираєш.
Понимаешь ты невдачу, я і сам сижу і плачу. Прийняв рішення мой штаб лупиться всіх гармат по пологових будинках у нічну котрусь годинку. І пошло все не по плану. Мои генералы сп'яну, всю арту на ряд поклали і бутилку допивали. Якийсь Ванька покурив там на складі, де стояла, і воно детонувало.
Тепер техніки не стало. Ну і Ірод, ну і браво.
Добре, є для тебе звістка. Ось тримай, тобі повістка.
Мені? Да я не могу я воевать, там здоров'я треба мати.
Заспокойся, друже, брате, там не треба працювати. Можеш трішки постояти і гранату упіймати.
Миру вам та вашим рідним, всім у вашій хаті, і здоров'ячка міцного хочем побажати, спокою і миру в серці, в кишенях банкноти, більше радісних моментів, ні грама скорботи. Нехай янгол ваш із неба вас охороняє, а Марія, Мати Божа, ласки посилає.
Живіть з Богом і для Бога, моліться, чувайте, промине війна й тривога, коляду співайте.
Народився, а той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а четвертий праздник, наша перемога, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.